Так, братан, кажу прямо. Все почалося з екскрементів птахів, через які Британія почала захоплювати острови в Океанії. Так, тобі не почулося. Бачиш оце? Це те, що показав на загал якийсь чудак в своєму відео. Зібрав ніхуйових охоплень і ще більше тупоголових коментаторів. Ох, братан, бери попкорн, зараз ти зрозумієш, що до чого. Цей урок географії буде цікавим. Увага на екран. Тіп показує нам акваторію Тихого океану, місцевість архіпелагу Лайн, до якого належить герой нашого відео – острів Старбак, майже созвучно з назвою найгіршої кави в світі. До речі, раніше острів мав різні дикі назви, типу Низький стрів, Безплідний острів, Острів голоду. Тут наче й стає зрозуміло, чому тут населення зараз цілих нуль осіб. Так от, що це за байда і до чого тут лайно птахів? Дивись, цю діч люди почали називати збитою літаючою тарілкою, слідом від метеора, бункером після Другої світової війни і так далі. Але насправді те, що ти бачиш на екрані, це залишки від кам'яного доку, колишньої фортеці, а слід заносу – це дорога до пункту збору гуано, тобто екскрементів морських птахів та кажанів. А нащо Британії взагалі какулі морських птахів, спитаєте ви? Одна з причин – це використовувати їх як добриво, бо гуано дуже ефективне через високий вміст фосфору та азоту. Через такий потужний склад тут тобі і добрива для підвищення врожаю, і важлива стратегічна сировина для виробництва вибухівки. Тільки я тобі цього не казав. Мене звати доктор Глоб. Побачимось на наступному уроці, братан.